Тепер я дуже, тут питає Тамара, якщо постійно там, наприклад, синусити, чому виникає ситуація постійно? Постійно ця дитина хворіє, на неї постійно бронхіти, на неї постійно синусити, на неї постійно закладає ніс. Що це таке? Що в неї може з імунітетом щось не так? Ні. Це постійно спрацьовує рефлекс. Тому що дитина попадає в умови, де її цей рефлекс необхідний. Коли вона з тих умов виходить, запускається процес загоєння. Як наслідок, що буде? Ви говорите, що ваша дитина хворіє. Но ще одним дуже важливим елементом, це є дуже важливим елементом, це те, що в момент, коли виникає біологічний шок, оцей включається рефлекс, ваш мозок запам'ятає умови, в яких це виникло. Наприклад, прийшла ваша малесенька дитинка у садочок. Вона була вдома, і тут ви порахували, так, що тут уже? Засиділася тут уже, понімаєш, з дітьми. Треба мені піти уже на роботу, я хочу себе реалізувати. І куди дитину? В садок. Це ваше бажання. Правильно? Воно не бажання дитини. І ось ви віддаєте свою дитину в садок. І там є інші дітки, які починають себе вести, як то заберуть, то посмикають, то вдарять ненароком. Тобто дитина попадає в умови, де зовнішній світ починає ставати яким? Небезпечним. Миттєво включається рефлекс. І мозок запам'ятовує, ага, саме при таких умовах, наприклад, при голосних звуках, при певних запахах на мене було нападіння. Чи, наприклад, я їв булочку, тут мене штурхнули. Мозок запам'ятав, ага, булочка штурхнули раз, булочка штурхнули два, ага, пахло такими духами, це, бачила зелений колір, таке приміщення, ага, напали. Мозок запам'ятав. І тепер достатньо попасти в якісь обставини, де є ці звуки, де є ці запахи, де є ці речовини, в людини миттєво там, чи в дитини спрацьовує рефлекс. І виникає зразу повтор, уже без любого біологічного шоку. Це називається трек або повтор. В цьому полягає суть. Тому для того, є дуже важливий момент, для того, щоб бути здоровим, треба що робити? Змінювати, перше, це оточуючий світ. Наприклад, я вам приведу приклад простий. Моя дитина пішла в садок. Да? Там. Пішла в садок. Пішла в садок, ну, звичайно, що зразу ж, що? Соплі. Це перше, що виникло. Чого? Ну, інфекцію заразила. Да ніхто мою дитину там нічим не заражав. Я знаю, що ага, якщо дитина моя почала закладений в неї ніс, значить щось відбулося, де вона розцінила, як я не відчула небезпеку. Що трапилось в цьому садочку? Інші дітки, які вже були довше, які вже хазяїва на цій території, вони просто почали забирати в неї іграшки, яка вона приносила.
Но вчитель, вихователька це розцінила, як що? Ну це ж дітки, вони ж граються. Да, для тебе це дітки і дитяча гра, але для мозку моєї дитини це є біологічний шок. Тому мені все рівно, що ти про себе думаєш і про свою освіту, і там, і так далі, чого ти вчила. Я прошу тебе, щоб ти це якось ти можеш зробити, щоб цього не виникало. Ні, у нас є правила. Ну, раз у вас є правила, я не буду піддавати свою дитину цим рефлексам. Тому я що? Я дитину переміщаю в інший садочок. І так я поміняв декілька садочків, поки не знайшов той момент, де вчителька, вихователька, верніше, все це розуміла. Вона каже, да-да, ми знаємо, вона проходить адаптацію, вони там допомагали, вони її брали на ручки, тобто все було комфортно. І дитина адаптувалася і зразу пішла, тобто не було ніякого розділення. І саме в цьому садочку ніяких проблем не виникало. Або інший варіант, наприклад, ларингіт, вам скажу. У мене двоє дівчаток, є ще старший син, але дівчаток двоє. Значить, і ось старша із меншою вони бігають по сходах. От старша вибігає наверх, на другий поверх, там темно, не горить світло, менша біжить за нею. От вони вниз бігають, зверху вниз і сміються. Це гра, це проста гра. Але тут в один прекрасний момент старша швидше збігла і менша на долю секунди залишилася наверху, там, наверху. В цю секунду і трапився біологічний шок. Тому що вона осталася там, де темно, вона залишилася одна, алгоритму поведінки немає, і вона шок. Зразу крик. Жіночий тип реакції. Отакий. Дружина там перелякалася, думала, що там, я не знаю, можливо, там чимось облилася, чи щось на неї там упало, бо такий був крик. Вона вибігла, ну нічого, все, і взяла там без ручки. Це було буквально долю секунди. Все. Раз така ситуація відбулася, вона вечором подзвонила, каже, така ситуація відбулася, я кажу, дивись, раз таке було, які в неї кінцівки? Вона каже, вона холодна вся. Я кажу, о, значить, біологічний рефлекс, симпатикотонія спрацював, обнімай зараз її, давай, треба максимально цей рефлекс швидко виключити, щоб вона перейшла в фазу загоєння. А фаза загоєння в неї проявляється чим? Ларингітом, тому будь готова, що через один, максимум 2 дня, тобто після вирішення рефлексу від 12 до 72 годин, появляться перші симптоми, які це активація вегетативної нервової системи, це в'ялість, це слабкість, це сонливість, це підніметься температура тіла, в неї осяде голос. І це трапиться ночі, тому що вночі буде що? Більша активність вегетативної нервової системи. Ти поняла це? Да. Все, на другий, там, через день вона мені ночі дзвонить, все, температура 40. Кажу, хорошо, температура 40. Ти вже знаєш, чому температура 40? Да. Ти пояснював, що оця ситуація трапилась. Тепер що треба зробити? Що, бояться температури? Ні. Температури боятися не потрібно. Ти тепер маєш допомогти організму цю температуру що зробити? Віддати в навколишній світ. Ти маєш її розкрити, тобто зовні має бути температура 18-19 градусів. Дитина залишиться тільки в одних трусиках, можна взагалі без трусиків залишити.
Воно замерзне та заболіє. Ні, ніхто вас не заболіє. Дитині треба віддавати температуру, тому ви її розкриваєте, це перше. Друге, не допомагається температура, не знижається, ви протираєте дитину водичкою звичайною. Протираєте. Де протираєте шию, руки, протираєте живіт, область печінки з правої сторони, ножки, для того, щоб що? Щоб організм, тобто випаровування відбувається, температура тіла що падає. Ось це. Раніше ще використовували, наприклад, клізми там з холодною водою, це також допомагає. Чому? Ввели холодну воду, вода нагрілася, температура що? Спала. Аж тільки потім можна там щось давати, ці засоби і так далі. Тому температура, там ви пишете, не являється страшною.